Такий важкий матч, я говорив. Перший матч було хвилювання трохи у хлопців, видно було, і були помилки такі, особливо в першому таймі. Рахую, що другий тайм краще у нас був і не змогли дотиснути Оболонь. Намагалися, тиснули, тиснули, але не, не забили гол. Так, а Оболонь добре оборонялась і десь там збивала темп своїми паузами, там, травмами, і десь нам не вистачило дотиснути їх.
Чого не вистачило, на вашу думку, щоб дотиснути?
Більш індивідуальних дій наших гравців, обіграшів третьої зони, ударів по воротам, більш остро треба було грати. Розуміємо, що Оболонь щільно грала п'ятьом захисниками і важко, важко сказати, таку оборону було. Хочеться подякувати і Житомиру, і футбольному клубу «Полісся», що нас так прийняв тепло, і нам особисто мені подобається цей стадіон, і дуже гарне поле, і приємно здесь грати. Ну, ми дивимося, як хто працює на тренуваннях, і збори проходили, як хто прийшов, і вирішили сьогодні так. Є конкуренція на позиціях у нас в атаці, і сьогодні так було, в наступному матчі може бути по-іншому. Ми дивимося, як хто працює, і вирішуємо вже основний склад, хто виходить. Після матчу вже легко говорити, помилився чи ні, то ну, так вирішили. Я говорив, що нервовий матч, трохи був перший, перший тайм, і все виходило як хотілося, і помилок було достатньо. Другий тайм, я рахую, вже додали, і ті заміни, які вийшли, теж тиснули більше на Оболонь. То, що не могли забити, це проблема, ми розуміємо, на, на чому треба нам працювати.